Багато процесів, які зараз відбуваються в світі, в Україні, в Сполучених Штатах, в європейських країнах, це ті процеси, про які я мріяв, але іноді не дуже розраховував, що я за свого життя зможу це побачити на власні очі. Історію того, як я розчулений тим, що відбувається зараз, я хочу вам про це трошки розказати. Взагалі, я понад 20 років займаюся тим, що в Україні конкретно здійснюю спротив декадансу і розкладанню такому моральному. І натомість підношу голос і захищаю здоровий глузд, природні цінності, християнську традицію, ну і те, що ми називаємо природний порядок. Першу акцію «Любов проти гомосексуалізму» я провів у Києві в 2003 році, коли мені ледь виповнився 21 рік. Тобто з глибоких студентських років я присвятив своє життя і свою професію, журналістську в тому числі, і свої зусилля такій місії, яка називається захист природного порядку, здорового глузду, християнських цінностей, сімейних цінностей. Тобто я певною мірою ветеран. Звісно, не я один, є багато людей, які цим самим займалися і займаються. Але я своїм досвідом хочу поділитися. І всі ці роки ми наголошували на кількох важливих таких ключових тезах. Наприклад, що сім'я, народження дітей – це має бути одним з ключових аспектів, пріоритетів державної політики в усіх органів влади, а не лише там Міністерства соціальної політики. Що це предмет національної безпеки і оборони. Про те, що жінки і чоловіки, вони різні, і вони прекрасні, вони потребують одне одного. Гендерна ідеологія і це те, що шкодить психічному здоров'ю, життю і тілам людей, в тому числі, якщо вже говорити про трансідеологію, як кульмінацію гендерної ідеології, коли люди просто калічать свої тіла під впливом транспропаганди, особливо коли ми говоримо про дітей і підлітків. Коли ми також багато років говорили, що будь-які квоти, так звані гендерні квоти, ЛГБТшні квоти, там на Заході це взагалі дуже розвинена тема, там в процесі працевлаштування, наприклад, або в Україні, наприклад, є гендерні вже статеві квоти в політичних партійних списках. Все це зло, бо квоти вони руйнують важливий принцип такого суспільного прогресу в хорошому сенсі і розвитку. Це принцип компетентності, конкурентності. Коли є квоти, навіщо вдосконалюватися? Квоти ж тобі гарантують там певне місце в житті, а квоти зло. Тобто багато таких речей там, або важливість національних держав, це те також, про що ми завжди говоримо.
І всі ці, ну і звісно, ми проводили всю цю роботу в форматі вулиця, це вуличні протестні заходи і фестивалі сімейні, це експертна робота, напрацьовування експертизи, аналітики, законопроєктів, робота в судах. Це в тому числі заходи, коли ми через заходи мобілізували і збирали наших однодумців. Ну і, звісно, це медіа, велика робота спрямована на медіа зусилля. І, друзі, всі ці роки, коли я, наша команда, наш офіс, величезна команда однодумців по всій Україні, ми багато років здійснювали спротив от цьому декадансу, от спротив цьому антиприродному наративу, бо ми захищаємо природу, здоровий глузд, науку, емпірику, тобто те, що можна довести. Факти, для нас факти мають значення, а не ідентичність людини з певними розладами, точніше її спосіб самоідентифікації, якщо він є збоченим. Тобто фактам трошки грубоватий вислів, але фактам плювати на емоції. Людина, вона гуманна за своєю сутністю, звісно, вона має зберігати емпатію до певного рівня, але ця емпатичність ліворадикальних наративів, вона призвела до того, що вже було прийнято вважати, що факти не мають значення, біологія і наука не мають значення, стать не має значення, лише гендер вимишлений, або нація не має значення, лише якесь космополітичне суспільство без нації, людина без нації, без статі, без віри, без моралі, без сумління, без нічого, таке яку особистість, не особистість, а якусь таку фізичні об'єкти якісь були, а не особистості. Оце те, що будувала сучасна ліворадикальна пропаганда в університетах через засоби масової інформації, а відтак через органи державної влади в різних країнах і в Україні в тому числі. І багато років, понад 20 років, я в рамках організації, там, у нас є кілька організацій, це «Любов проти гомосексуалізму», «Всі разом», рух, Асоціація «Нова медіа», але «Всі разом», як такі зараз певною мірою там провідний рух в цьому правозахисній нашій діяльності на захист здорового глузду і природного порядку. Всі ці роки ми здійснювали спротив декадансу суспільному, світоглядному, інтелектуальному. Виходили на вулиці, піднімали бужі. І дуже часто нам говорили, що це не має сенсу. Все, ваш час минув. Ми маємо звикнути до того, що тепер декаданс і антиприрода буде домінувати, ідеологеми будуть домінувати над здоровим глуздом і раціональними тезами і аргументами. Вимисли будуть домінувати над біологією, над природою.
І дуже часто навіть люди віруючі, церковні, які абсолютно є нашими світоглядними партнерами і однодумцями, вони говорили про те, що немає сенсу виходити на вулицю проти гей-парадів, наприклад, або немає сенсу там дуже активно зусилля докладати, щоб в судах оскаржувати рішення органів влади, які, наприклад, просувають легалізацію, наприклад, одностатевих так званих партнерств. Але ми продовжували боротьбу, ми не слухались, не прислуховувались до цього. Ми не знали, чи ми досягнемо результату, переможемо. Але моя принципова позиція і моїх багатьох однодумців була продовжувати боротьбу. Тому що це частина людської природи. Захищати правду, називати речі своїми іменами, називати чорне чорним, біле білим, воду вологою, траву зеленою. Тобто ми захищали адекватність. Нам говорили, сенсу вже нема. Але ми не здавалися, і багато людей не здавалися. І те, що зараз ми бачимо, я вже десь роки два тому, десь, можливо, 2020-2021, вже почав помічати, що в світі почалися деякі позитивні тенденції. Саме в результаті спротиву нас і таких людей, як ми, в багатьох країнах. От, наприклад, ще років 10 тому спротив має значення, друзі. Це так спойлер на майбутніх хвилин моєї розмови. Спротив має значення, спротив добра має значення. Лідер має долати зло. Це те, що я тут маю на нашому мерчі фірмовому організації «Всі разом». Лідер має долати зло. Лідер має здійснювати спротив злу. Незалежно від того, чи вдасться йому здолати зло. Але схоже на те, що нам починає вдаватися його долати. От ще років 10 тому повсюди були випадки в Німеччині, коли батьки не пускали дітей на уроки так званого статевого виховання в школах, а фактично уроки з пропаганди гомосексуалізму, і цих батьків позбавляли батьківських прав. В Британії в тому числі арештовували вуличних проповідників за те, що вони цитували Святе Письмо, де називали гомосексуалізм там гріховною поведінкою. В Британії, в Лондоні, в Гайд-парку могли затримати вуличного проповідника, доставити в поліцейський дільницю і там, ну, потім відпустили, але все рівно потім проблеми. Штрафували. Зараз вже цього майже немає, тому що був спротив. Дорогі друзі, ще раз звертаю і до людей віруючих, нецерковних. Ніколи не можна опускати зло, руки, коли зло прагне домінувати.
Ніколи не можна йому здаватися і підкорюватися, навіть тоді, коли здається, що воно вже незворотньо буде торжествувати в цьому світі. Ні, чинився спротив. Наші однодумці в Англії, там є організації Christian Institute, Christian Concern. В Європі, в Сполучених Штатах велика, велика кількість організацій правозахисних, консервативних. В Україні рух «Всі разом» і також наші однодумці. Просто чинимо цьому спротив. Просто чинити спротив. Зараз в Німеччині, в Англії, от я спілкуюся з деякими нашими українцями, які там зараз є біженцями, і вони розповідають, що там вже нові правила. І якщо запланований в школі урок з так званого сексуальної освіти, а фактично пропаганди ЛГБТ, там вчителя тепер вже зобов'язані зателефонувати батькам або написати їм лист і запитати дозвіл і згоду. А чи не проти ви, щоб ваші діти пішли? Бо якщо ви проти, ми дозволимо вашим дітям, наприклад, бути в спортзалі, займатися там спортом. А ще 10 років тому цих батьків могли позбавити батьківських прав. Не могли, а так робили. Розумієте, я просто там понад 20 років займаюся цією темою і дуже, дуже прошу відразу поширити це відео. От важливо, щоб його подивилися і зрозуміли, і відчули, що я говорю, і до чого я, на що я звертаю увагу. Протидія злу необхідна, незалежно від того, чи зможемо ми перемогти і побачити результат, наприклад, за нашого життя. Я бачу, що я понад 20 років займаюся цією справою, ми зараз вже бачимо результат, коли вже оцей тиск і абсолютно дискримінація всіх праведних людей, віруючих людей, християн, консерваторів, вона почала послаблюватися. Це стало результатом не просто так, бо зло вирішило відступити. Ні, воно ніколи не відступає. А тому, що йому систематично багато років чинили спротив і давали по руках. На вулиці, в судах, в засобах масової інформації, в органах влади, в університетах, хоча вони намагалися всі ці сфери собі підкорити. Але суспільство має підніматися, казати «ні, ми не згодні». Да, нас намагалися маргіналізувати, нас намагалися висміювати. Але сьогодні, коли я бачу ці приклади зі школами, про які я сказав, ну а зараз, ви знаєте, до влади в багатьох країнах починають приходити люди, які починають тепер ці гасла, які ми там ще років 15-20 тому просто на вулиці говорили, вони приносять цей світогляд в органи влади. Там в Аргентині той же ж президент Аргентини Мілей, який на Давоському форумі, скажімо так, в епіцентрі ліворадикальної ідеології приїхав пару днів тому і в Давосі сказав, фактично прямим текстом звинуватив еліти, світові еліти, що вони десятиліттями вибудовували оцей Просували політику різноманітності, політику ідентичності. Це коли оці меншини девіантні, саме девіантні меншини, ідеологеми почали домінувати над раціональним, над природним, над здоровим, над сім'єю, над цінностями, різноманітні трансгендерні ідеологеми, там квоти, там домінування меншин над більшістю, от все це, соціалістичні ідеї в економіці. І він почав вже все це ламати. Скільки дітей просто було скалічених цією транспропагандою, коли блокатори статевого дозрівання просто всюди виписували підліткам для того, щоб вони затримувалися статевий розвиток, і вони потім собі змінювали стать там, в хірургічний, в тому числі, спосіб, потім ці діти виростали, покінчали життя самогубством. Всі ці десятиліття домінування антиприроди, воно дало катастрофічні результати. І суспільство, в тому числі еліти, починають про це говорити. Ну і, звісно, це така велика мірою знакова подія. Це в Сполучених Штатах прихід нової команди в Білий дім, президента Трампа і багатьох інших його однодумців. Тут питання не в Трампі, хоча, звісно, Трамп є символом цієї політики, а і в перших рішеннях, які зараз там Трамп і його адміністрація підписують, заборонити державне фінансування там медичних страховок для транспереходів так званих, заборонити просто будь-які стимули для абортів. Під час інаугураційної промови він говорить, що в Америці тепер є лише дві статі – чоловіча і жіноча. Здавалося б, як ми дожили до того світу, коли до тих часів, коли доводиться озвучувати якісь очевидні, я б навіть сказав, банальні речі, що є дві статі. Але після того, як президент Трамп на інаугурації озвучує, що тепер в Америці буде дві статі, просто зал підривається в оваціях і аплодує в екстазі з таким настроєм, що нарешті очевидні банальні речі, але люди це сприймають як перемогу. Можете собі уявити, наскільки тривалий час було це домінування антиприроди, декадансу, розпусти, морально-етичного поневічення, викривлення всього нормального. Суспільство, люди від цього втомилися, але в цьому здійснювався тривалий спротив. Назрівав цей бунт і реванш, революція або контрреволюція, не знаю, дивлячись, з якої точки зору на це дивитися. Друзі, те, що зараз ми бачимо, я хочу сказати, що понад 20 років я, знаходячись в цьому мейнстрімі в Україні, там, великою мірою, там, будучи лідером цих процесів, спротиву злу, декадансу, я іноді навіть не знав, чи побачимо ми результат.
нашої боротьби. Звісно, ми багато мали перемог на рівні і багато мали суспільної підтримки в Україні, величезний сімейний рух, понад 100 місцевих рад проголосували, в тому числі наші проекти рішень проти одностатевих партнерств, на захист сімейних цінностей. Тому ми мали велику суспільну підтримку, народну підтримку і на рівні органів влади, особливо місцевих. Але на рівні центральних національних органів влади, на рівні державної політики, медіа, які були повністю в залежності, і та й зараз залишаються від іноземних там грантових коштів, грошей, передусім лівих фондів або лівих урядів, вони дуже часто на рівні національному маргіналізували, намагалися маргіналізувати або дискредитувати ту повістку, той порядок денний, з якими ми і наші однодумці йшли і рухалися багато років. Хоча суспільство, звісно, нас підтримувало і підтримує. Але зараз ми бачимо переламні процеси, зміни абсолютні тенденції наративів, коли те, про що ми говорили десятиліттями, я перераховував ключові тези на початку, це тепер стає не лише голосом вулиці і малих груп або церковних середовищ, це стає суспільним і політичним мейнстрімом на рівні високих трибун. Чому? Тому що всі ці роки і десятиліття були люди, які не приймали цей ліворадикальний порядок денний, цей декаданс, цю антиприродну концепцію і чинили цьому спротив, діяли і вірили в перемогу, або навіть якщо і не були переконані, що побачать цю перемогу за свого життя, все рівно робили праведну справу. А тепер ми бачимо цей реванш здорового глузду, природного порядку, традиції, сім'ї. Знаєте, тим більше зараз, коли в Україні війна, демографічна катастрофа, народжується втричі менше, ніж помирає, люди починають розуміти, що те, що говорили ті хлопці, треба було їх слухати. Ми наїлися цього декадансу, який призвів до буквального припинення існування націй і народів, українського і багатьох інших народів, в тому числі, передусім, західного світу. Підсумовуючи, дорогі друзі, ще раз прошу, поширте це відео. Важливо, щоб почули це, надихнулись і активніше долучалися, включалися в цей процес, тому що, звісно, зло воно знову буде прагнути підняти голову, домінувати, знову взяти, повернути своє, там Сорос, там син Джорджа, знову в Україну почав їздити тут, тусується навколо українських органів влади. Зло завжди буде прагнути знову взяти реванш.
Але я просто хочу заохотити і надихнути, як людина, яка понад 20 років, не покладаючи рук, зі своїми однодумцями, хочу подякувати всім однодумцям, з якими багато років ми в Україні працюємо. Як людина, яка понад 20 років в цій темі. Друзі, не погоджуйтесь зі злом в собі і навколо себе. Продовжуйте наполягати на збереженні здорового глузду і правди. Називайте речі своїми іменами. Навіть якщо весь світ щось там, ну, здається, що весь світ, але насправді не весь світ, тільки медіа, в медіа люблять дуже сильно антиприродні наративи просувати, або там в вищих навчальних закладах. Знову ж таки, тому що гранти їм дають на це, і вони намагаються маргіналізувати людей здорового глузду. Але підносьте голос, виходьте разом з нами на вулицю, підносьте разом з нами голос в медіа, в засобах масової інформації, в ваших соціальних медіа, в аккаунтах соціальних медіа. Боріться за свободу слова, свободу висловлювань, свободу християнського віросповідання в Україні, за захист прав батьків, матерів, дітей, сімей, за захист україноцентризму як базового принципу всіх політик, який має бути в Україні, захист українських державних національних інтересів, а не реалізацію яких завгодно міжнародних глобальних інтересів на території України. Підносьте голос, чиніть спротив, бережіть своїх дітей. Всі на них зазіхають, їх хочуть розбещити, їх хочуть втягнути незрозуміло куди. Бережіть своїх дітей. Вони діти, вони батьки відповідальні за їхню безпеку, за їхній моральний, психічний стан і здоров'я, за їхню недоторканність, в тому числі сексуальну і ментальну, особливо в процесі їхнього дозрівання і розвитку в дитячому і підлітковому віці. Беріть своє, бережіть своє, бережіть свою власність, бережіть своїх дружин, чоловіків, бережіть свої сім'ї, своїх дітей, бережіть свою землю, свої оселі, бережіть свою країну, правду, науку, емпірику, факти, здоровий глузд, природний порядок речей, цінності і вартості. Боріться за це. Навіть якщо доведеться боротися 10, 15 або понад 20 років, чим я займаюся, мої однодумці. І хочу подякувати всім, хто всі ці роки в справі. Ми бачимо певні ознаки перемоги, принаймні на певний час. Звісно, я спокійно оцінюю перспективи, як написано в Біблії, земля і всі справи на ній згорять. Навряд чи ми зможемо це скасувати, але ми покликані Творцем бути голосом здорового глузду на цій землі. А не ставати рабами суїцидальної системи ліворадикальних сил цього світу.
Дякую всім за увагу. Дякую друзям і учасникам в нашій справі боротьби і захисту природного порядку. І заохочую тепер ще активніше, ще сміливіше і ще натхненніше діяти і долучатися до наших спільних справ. Поширте це відео. Також перейдіть за посиланням під цим відео. Ви можете заповнити анкету солідарних руху «Всі разом» і долучитися до нашої справи, до нашої роботи. Ми знайдемо спосіб, як ви можете на своєму місці в рамках своїх навичок долучатися до справи, бо нам в цій країні жити. Від нас великою мірою залежить те, якою буде Україна, якою буде суспільство, якою буде освіта і чи буде взагалі Україна і український народ, які цінності тут домінуватимуть, чи збережемося ми. Тому долучайтеся, поширте це відео, будемо на зв'язку і пам'ятаємо, лідер долає зло. Лідер не погоджується зі злом, внутрішньо не згоджується з ним, а потім встає і говорить ні, чинить спротив. І якщо все складеться добре, отримає перемогу і буде перемагати. І певні ознаки цієї перемоги, хороші симптоми такої перемоги, принаймні тут і зараз, ми вже зараз можемо бачити, про що я розказав в цьому відео. Лідер долає зло. Тут і зараз, в Україні. Хто попередні 20 років не долучався, долучайтеся зараз. Надихаю і заохочую. Дякую. Побачимось.